Майже два роки будівельних робіт, затримка в два місяці і ось новий з різнокольоровими стінами, підлогою з підігрівом, комп'ютерним класом та тонною нових іграшок дитячий садочок номер чотириста сорок п'ять відкрив свої двері для маленьких киян Дарницького району. Навчальний заклад оточують новобудови молодіжного кварталу. І тут питання, куди подіти дитину, стоїть дуже гостро.
Садочок має вісім дошкільних груп. Е, В закладі є спортивна зала, музична, е, м, кабінет психолога, методичний кабінет. Е, У нас розрахований проект на потужність, розрахована на сто шістдесят діток.
Кожне десяте звернення до депутатів, розповідає Володимир Гончаров, на тему складного доступу до навчальних закладів. Тільки на одному Дарницькому районі черга близиться до тисячі дітей, до яких додалися ще маленькі переселенці. Зараз запроваджується практика навантаження забудовників щодо зведення не тільки жилих багатоповерхівок, але й облаштування соціальної інфраструктури. чотириста сорок п'ятий садочок побудували саме таким чином.
Також має бути побудований через один будинок ще один об'єкт, якраз цим забудовником він має бути побудований, це початкова школа. Я певен тому, що забудовник і це зробить, і ми можемо сказати, що да, бізнес працює ефективно і соціально відповідально.
Перерізати червону стрічку приїхав Vitali Klitschko. Він наголосив, що в непростий для країни період саме такі події дають надію на світле майбутнє, бо турбота про дітей – це інвестиція в стабільність та добробут. Мер особисто проінспектував групи, ознайомився зі спортивним інвентарем та приміряв на собі зручність та якість меблів.
Я одне хочу сказати, дуже, дуже гарна якість е, меблі, е, дуже добра мебель, все зроблено достатньо добре.
Сертифіковані, так.
І я ще раз хочу підтвердити, е, це може бути прикладом, як, по- як потрібно е, будувати та облаштовувати дитячі садки.
Батьки та майбутні відвідувачі садочка дуже раді, що навчальний заклад нарешті відкриває свої двері. Дорослі відзначають якісний ремонт, світлі зали та багато місця у групах. Маленькі ж просто радіють важливому етапу свого життя, мріють про нових друзів та гарних викладачів.
Выше крыши, наконец-то все дождались. Ребенок рад, мы тоже. Впечатление от садика хорошие, кр- хорошо построен. Внутри все оборудовано, компьютерный класс есть.
Рождаемость была большая в те годы, а садика очень мало. А те садики, которые были, просто отдали их под другие заведения. И все. Группы довольно такие очень большие. Мебель красивая. Все красиво сделано.
Вже в понеділок, двадцять другого грудня, усі кімнати заповнить дитячий сміх. За словами спеціалістів, сьогодні це один із найкращих дошкільних закладів столиці. Але й потрібно більше ста дитячих садочків, щоб вирішити гостре питання нестачі місць у Києві. З цього приводу Vitali Klitschko пообіцяв, усі садочки, які зараз використовуються не за призначенням, повернуть дітям. Анна Айзенберг, Тарас Біловол, «Соціальна країна».